Богиня мати архетип, що символізує плодючість життя та безкінечний цикл природи. Її образ простежується у мистецтві від Мальти до українських степів. Повні форми, великі груди, круглий живіт – усе це втілює силу творення. Символіка богині матері багатогранна: трикутник як відсилання до жіночих начал, коло як вічний цикл переродження. З розвитком монотеїзму цей архетип поступово відійшов на другий план. Його відлуння й досі можна знайти, наприклад, у шануванні благословенної Діви Марії. Одним із найвідоміших артефактів є Венера Віллендорфська, статуетка віком 25 тисяч років, знайдена у Австрії у 1908 році. Її призначення залишається темою дискусій для археологів і сьогодні. Інший яскравий приклад – Венера Кукутені, якій близько 7 тисяч років. Її знаходили на території сучасної України, Румунії та Молдови. Спіральні орнаменти на фігурці символізують безкінечність і зв'язок між людьми, богами і природою. Архетип богині матері живе у міфах різних народів: єгипетська Ісіда, грецька Деметра, слов'янська Мокоша. Всі вони уособлюють родючість, турботу і жіночу мудрість. Навіть сьогодні цей архетип нагадує про гармонію людини з природою, про творення і оберігання життя. Богиня мати – символ жіночої сили, що підтримує світ і наповнює його сенсом.